Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні приготувати дуже швидкий і смачний салат «Червоне море». Для його приготування нічого варити не потрібно, просто нарізали і змішали. Свіжий пікантний смак не залишить вас байдужими. Нам потрібні крабові палички, помідор, солодкий перець, твердий сир, майонез та часник. Крабові палички нарізаємо невеликими шматочками товщиною пару міліметрів або ж ріжемо соломкою. Всього тут 130 грам. Далі помідор нарізаємо також не дуже широкими пластинами, загальна вага 130-140 грам. Потім видаляємо у помідора серединку, вона нам не потрібна, щоб не було зайвої рідини в салаті. І ділимо скибочки ще навпіл. Один невеликий перець вагою 120-130 грам також ріжемо неширокими смужками. 80 грам твердого сиру натираємо на крупній терці. Потім додаємо 2 зубчики чеснику через прес, 80-90 грам майонезу, сіль, перець за смаком. Ось і все. Ретельно перемішуємо і подаємо до столу. Свіжий смак завдяки помідорам і перцю, ніжна структура завдяки сиру і крабовим та пікантність чеснику робить такий салат улюбленцем багатьох. Друзі, діліться цим відео з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!